Привіт всім! Пропонуємо вступити без НМТ до нашого коледжу. У Лисичанському гірничо-індустріальному коледжі ми робимо все можливе, щоб ви легко розпочали свій шлях до професії мрії. Автомобільний транспорт, менеджмент, гірничі та нафтогазові технології – у нас є все. Ми розуміємо, що життя буває непередбачуваним, тому пропонуємо гнучке онлайн-навчання, яке підлаштується під ваш графік. І знаєте що? У нас є стипендії, які допоможуть вам на цьому шляху. Це означає, що ви можете зосередитися на найважливішому – навчанні та своєму майбутньому успіху. Наш коледж переміщено до Черкас. Він сильний та незламний, як і ви. Приєднуйтесь до спільноти, яка прагне долати труднощі та досягати успіху. Готові зробити наступний крок? Заходьте на наш сайт www.lisgk.com.ua або знайдіть нас у соцмережах. Лисичанський гірничо-індустріальний коледж. Ваше майбутнє починається тут, без обмежень.